Мікроавтобус влетів у фуру на Рівненщині. Двоє людей отримали травми. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася перед пішохідним переходом у селі Бабин Гощанського району, яким пролягає траса Київ-Чоп. Водій автомобіля «Рено Трафік», двадцятичотирирічний волинянин Михайло, прямуючи до столиці, не вибрав безпечної швидкості руху та влетів у вантажівку «ДАФ» з причепом. За кермом останньої перебував сорокасемирічний одесит Геннадій. Він якраз зупинився на червоний сигнал світлофору перед регульованим пішохідним переходом. В аварії чоловік не постраждав, а от водія та пасажира «Рено Трафік» з травмами госпіталізували у медзаклади обласного центру. Удар був такої сили, що постраждалих довелося вивільняти з понівеченого мікроавтобуса за допомогою спецтехніки. У нагоді стали рятувальники з Гощанського району, які проїжджали повз місце Д Т П, повертаючись із обласних змагань.
За допомогою спецінструменту, який знаходився в аварійно-рятувальному автомобілі, значить, е, було е, практично вирізано із цього Рено, Рено Трафіка було вирізано водія, е, водія цього автомобіля. Е, Водій е, житель Волинської області. Е, Крім того, ще додатково було проведено розтягування цих деформованих автомобілів і е, практично, щоб е, звільнити проїжджу, проїжджу частину.